Добрий день, Олеся. Скажіть, будь ласка, чи можна з вами проконсультуватися з приводу заробітної плати бухгалтера? Я веду підприємство трохи більше року і чомусь впевнена, що заробітна плата далеко не відповідає обсягу роботи, проблемам і рівню відповідальності. Зараз в підвішеному стані, чи продовжувати вести його, тому що дуже багато енергії туди йде. Ось таке питання від своєї підписниці, наскільки я розумію, я отримала. Я не знаю цієї людини, отак, ну, вас долучається до мене вже, підписується. Я дуже рада, що взагалі людям цікава моя тема і те, що я транслюю. І мені взагалі-то дуже приємно ще й, що такі питання мені пишуть. Що я відповіла їй коротко, що дуже дякую, що ви в мене вірите, що я можу бути вам порадницею, так би мовити. Але вже на таке питання я відповідати не буду. Що я відповіла, якщо коротко, то я сказала, що це питання точно не до мене. От, а можу порекомендувати звернутися, наприклад, до свого чоловіка. Зараз буде трішки йому реклами. От, але навіть не знаю, як це і з чого взагалі теж почати, тому що це питання, ну, його просто ж так не скажеш. Навіть я можу сказати там кілька слів. Так, там стільки беріть, або спитати, скільки ви берете, беріть вище, нижче, чи як там, як ви там берете. Це питання вже більше треба розібрати. Чоловік у мене незабаром отримає диплом. Він і психолог, і сексологію вивчає, і якесь у нього є своє бачення. Тому що коли ми ще з ним познайомилися, це було чотири роки тому, я не пам'ятаю, там якесь було чи перше, ну не перше з побачення, якесь було із побачень наших перших. І ми з ним сиділи і пили каву. От. Я так запам'ятала, це ось недавно йому розповідала, що коли ми спілкувалися, знайомилися, там, хто чим займається, хто що робить. Я тоді була найманим працівником-бухгалтером на роботі одній в Києві. От, і він мені так теж якось так, між прочим, тоді сказав, що я тебе бачу власницею бухгалтерської фірми, що ти не, ну, не, не бухгалтер, там, а ти власниця бухгалтерської фірми. <laughs> Я така, та який я там, яка я там власниця бухгалтерської фірми, та ну куди? Ну, максимум головний бухгалтер, хіба на хорошій роботі там і щось отаке.
О, це ми так собі просто тоді поговорили. А зараз вже пройшло вже ж певний час, ми одружилися якраз в двадцять другому році, в січні двадцять другого, у лютому війна почалась, ми стільки цього всього срачу пройшли разом, удвох. Мало того, що це війна, і наша сім'я ж будувалася, так би мовити, ми притиралися, ми поки за цих чотири роки, я не пам'ятаю, скільки разів ми розлучалися і назад <laughs> знову мирилися. От. І от зараз уже аналізуємо, ми вже співвласники своєї власної фірми. Я тут більше, звісно ж, бухгалтер, я тут більше свічуся, більше видно мене, але за лаштунками то Михайло. Я часто виба... Ага, зараз буду ще плакати. <clears throat> От. Часто він і на прямому ефірі за лаштунками або десь трошки на задньому плані. От, але все-таки я не знаю, що в нього є, тому що у нас якраз поєдналося, поєдналися наші дві сторони. Моя, мабуть, оця бажання працювати як бухгалтер, от, а він уже як моя підтримка і от якесь, я ж кажу, якась в нього чуйка бачення, що він мене постійно спрямовує, чого я вже можу підвищити вартість послуг, наприклад, для, для своїх клієнтів. Ну, звісно, він мені вже не психолог, це краще піти, я ще так дуже добре піти би було б взагалі людям іншим, тому що в мене ж пов'язана, пов'язані інтереси, я ж не хочу свого чоловіка брати консультацію як у психолога. От, а вам дуже раджу, хто буде мене чути. А я вже піду до незалежного психолога.